Усім доброго дня! У нас вперше за довгий час виглянуло сонечко, показалось синє небо, а то місяць точно було похмуро, тумани, мряка і ну, дуже важкі були дні. Сьогодні весело, трошки випало снігу, хоча по прогнозу не показувало, що сніг буде, але ну, він швидко, швидко тає, тому що на дворі тепло, морозу нема. Я відео не збиралась сьогодні знімати, але, як завжди, ранковий ритуал пройтися по своїх рослинах, як вони за ніч <laughs> переночували, як вони підросли, прокинулись, що нового трапилось в них. Ну, і, е, як завжди, я там розбирала, дивилась. І перші мої втрати за ніч. Тут в мене росла, піднімалася бегонійка. Ось, дивіться, зараз я її достану. Я таку перекладу. І, і дивіться, що в мене трапилось. Якась зараза постригла мою бегонійку, яку я вирощувала з насіння. Бачите? Ех, скільки часу потрачено, скільки зусиль. Ходила, квокала коло нього, бризкала, щоб не перелити, не пересушити. І всі, вся праця на смарку. Да. Не знаю, що тепер робити. Чи їх... Ну, зараз буду щось думати. Тут в мене сходить бавовна. Цю бавовну я сіяла в січні, вона дуже, на початку січня. Вона дуже довго сиділа на місці, не хотіла рости, з п'яти насінин одне зійшло. І аж зараз вона почала пускати справжні листочки. А це, це я звідси забрала, ну, напевно, я його викину. Тому що, ну, дивіться, Да, його треба викинути, воно стоку не буде. Гарний корінь, все гарно росло, і глянула вчора, воно якесь отаке, ну, якась хвороба вже в нього вчепилася. Це тут воно зійшло, це насіння. Це я садила з своїх екзотів, я показувала, і воно зійшло на третій день. Я посадила в землю, бо тут ще теж ківано зійшло, проклюнулось на третій день. І я його посадила також у землю вже, то ківано ще не вилізло, а бавовна швидко вилізла. Вон ще два насінинки, три, три, чотири насінинки зійшло в мене з п'яти. В чому причина? Вроді не переливала і не пересушувала. Знизу тепло, зверху світло. Чому пропав цей саджанець, не знаю. Ну, добре, що хоч один росте. Сподіваюся, і цей буде рости, розпускатись. Буду спостерігати. Ґрунт я прожарила також. А чому цей саджанець вирішив так загнутися, не знаю. Чекаємо сходи в ківано. Де воно там у нас? Ось, ось ківано. Бачите? Не лию їх, а з пульверизатора бризкаю, щоб не залити, щоб було і не сухо, і не мокро. Гляжу, гляжу, капаю, капаю над них. А в мене все одно втрати появляються. Тут в мене і біріс. З насіння посходив, ну, нічого немає, тут все добре. Тут в мене починає сходити, зараз не хочу відкривати, але сподіваюсь, там буде видно, вон, бачите, е- бамбук. Бамбук проклюнувся, сходить бамбук. Тут в мене е, суни, е, клубніка, е, полуниця ампельна, теж он проклюнулась, сходить. А цей сорт полуниці то під питанням, тому що в мене внуки клумилися, стягнули цю люстру, бо їм щось дуже треба було. І вам ще земля розсипали мені огірочки.
І тут з краю цієї стояла полуниця. Теж кинули, ну, добре, що було закрито в пакеті, то земля вся, в принципі, лишилась тут, бо я би тоді не знайшла би це насіння. Ну, не знаю, воно багато пішло під землю. Я назад сипала цю землю. Чи вилізе щось, чи не вилізе. Ну, сподіваюсь, хай хоч <laughs> десять штук вилізе, то буде добре. Така в мене, бо ці стакани з огірочками, ну, вся земля була на землі, я як та попелюшка визбирувала ті насінинки, шукала. І е, тут ще воно не зійшло, там є насінинка, ну десь глибше воно пішло в землю. Але огірочки, добре, що невеликі були, бо були, поламалися ці вершечки і прийшлось би наново пересівати. А так, ну. Тут в мене коліуси гарно посходили з насіння. Їх теж ніхто не трогає, не чіпає. То бакопа такими дзвониками цвіте. Дуже непогано почуває, сподіваюся, з ними буде все добре. Так, далі в мене квамокліт. Я посадила, щось він не дуже хоче рости в цій землі, в стаканчику, не знаю, що йому не вистачає. Ну, там в мене ще є насіння, я його обов'язково, ну, посажу на розсаду, тільки вже в теплиці. Оцей квамокліт, щось, щось йому не подобається. Хоча і тепло, і, і світло, не знаю. Це калатея моя теж починає пробуджуватися, рости. А ці клубеньки калатеї ще в землі сидять. Можливо, їх теж в торф посадити, щоб місце не займало. Не в торф, а в цей, в, в мох посадити, щоб місце не займало. Не знаю. Тому що бегонійки, бегонійки в мохові, клубеньки дуже швидко пробуджуються і нормально себе почувають. А ті в землі ні в какую. І тут ось пробуджуються. Це в мене бегонія. Бегонія клубнєва. Але не цими квітами, а декоративні листя. Це я замовила. Тут все добре. Так, показую ще е, троянда в мохові. Е, розпускається.
Не наблюдаю ніяких хвороб, ніяких уражень, знаєте, то воно там сохне зверху, там, чи ще щось. Цілком здорове. Так вам покажу. От. Здорові ці стебла, черенки. Не знаю. То, що вона розпускається, це не показник, тому що люба троянда спочатку розпуститься, а потім починає сохнути ці черенки. Але тут я, ну, дивлюсь, що все добре. Будемо дивитися. Натомість моя бігонія, яку я черенок посадила сюди, вона пропала. Пропала, ну, вона мала пропасти, бо я ще тоді казала п'ятдесят на п'ятдесят, бо вона була трохи приморожена, то видно, все-таки холод дав своє, і вона в мене пропала, той, ну, пропав черенок. Ну, то не страшно, це був просто експеримент. Такі діла в мене сьогодні на цьому подоконнику. Над як, на яким сижу <laughs> двадцять, вісімнадцять годин на добу. Кожний раз підбіжу, загляну, де підсохло, трошки побризкала, щоб була волога. Я кажу, щоб не переляти, щоб не перемочити, щоб не пересушити. Над цим насінням всім квакаєш, квакаєш, а воно тобі візьме і з'їсть. І наостанок хочу показати свій городик. Так. Значить, це в мене перчики ростуть, віола піднімається. Тут теж щось зійшло. А що? Назва улетіла, самі розумієте. Ну, потім позацвітаю, то я вже буду знати, що це воно таке. Це іберіс. Теж вже треба в стаканчики розсаджувати. Якщо буде сьогодні час, то сьогодні і розсаджу. Це в мене перець червоний колобок м'ясистий. Вот. Е, Георгіни. От. Георгіни. Хрестовик розсадила. З того, що я купляла, там я показувала, було трохи промерзло, але я розсадила. Ну це ще не весь, ще в, в кімнаті на підвіконні він. Просто я поставила на підвіконня, подивитися, як де буде краще рости, чи під, з підсвіткою на стелажі, чи на підвіконні. Е, традисканція, бакопа. Ні, не бакопа, будра. От. Тут далі. А тут в мене гіпоестес зійшов. Також треба буде, ну, ще може порости, ще розсадити потім можна буде. І це газанія. Якась там сортова, красива. На картинці була, не, не така, як ото продається, як зазвичай. Тут в мене, що в мене? Так, гвоздіка. Це в мене гвоздіка. Китайська. Тоже подивлюсь, що воно буде. І це теж гвоздіка. Ну, в мене непогано росте. Це в мене тут годеція. Не знаю, перший раз посіяла. Що воно буде, подивимося. Свої колюси я трохи почеренкувала на верхній стелаж. Поставила, бо вони менше потребують уваги на даний час. Там полити і все. А ось ці рослинки, які я почеренкувала, вони потребують більше догляду, тому вони в мене тут в полі зору. Бо внизу в мене вже теж я там поділила ці всі коліуси. От. Я навіть не знаю вже, скільки в мене їх сортів є. Ну, мабуть, я зроблю потім опис цих всіх сортів по кожному окремо, бо вони, ну, вони всі красиві. Вони всі різні. І спробую вирощувати нові сорти, бо кажуть, вони, коли вони зацвітають, там йде переопиління і з'являється кожен раз новий сорт.
Спробую. Так, тут в мене лівізія почеренкована. І теж бакопа махрова росте. Почеренкувала я. Ну, якось так. Хризантема вкорінені. І там ще такі більш холодостійкі рослини внизу. От. А ось, дивіться, який гарненький коліус. А то он до червоний прям. Ну, враховуючи, що їм, коліусам, дуже-дуже потрібно багато світла і тепла, тоді вони дуже яскраві стають. То тут вони теж себе нормально так почувають. А ось тут ще в мене вкорінюються коліуси почеренковані. А тут ще почеренковані. Ну, живчики. <laughs> Не знаю, куди я їх маю всіх ставити. І тут в мене ще на обрізку стоять коліуси. Буду їх обрізати і черенкувати. Ось це мій любимчик, звісно, з даної колекції. Він безподобний. Вони то всі прекрасні. І бачу, зараз вони набирають оберти в, в топ-продажах. О, в мене воздушна тривога. Все, <laughs> більше не можу вам показувати, говорити. На цьому все. Бажаю всього самого найкращого. Іду рятувати. <laughs> Іду рятувати, все.